У цю холодну, з дощами і довгими вечорами пору тисяча дев'ятсот тридцять третього в Україні йшли хлібозаготівлі, які почалися ще тисяча дев'ятсот тридцять першого. Колишньому Радянському Союзу була потрібна валюта, а найлегше було її дістати, відібрати збіжжя у селян і продати як сировину за кордон. З-поміж голодоморів цей найжахливіший і наймасовіший. Достеменно невідомо, скільки мільйонів наших співвітчизників загинули тоді голодною смертю, чи чотири, чи майже п'ятнадцять. Але відомо, що найстрашніша смерть – смерть від голоду. Повільна, болюча, та, що переслідується одним бажанням – поїсти. Ще важче і болісніше було сім'ям з дітьми. Як їм, дітям, пояснити, що поїсти нічого? І пояснювати треба було сотні разів на день. Запалімо свічу пам'яті за душі тих, хто помер голодною смертю дев'яносто років тому. Пам'ятаймо, не забуваймо.